То положення на зборах має бути прийнято і затверджено, і протоколом наших зборів ми його затверджуємо, і подається на погодження до адміністрації, щоб голова адміністрації його теж погодив. Тому ми маємо опрацювати, щоб всі знали, про що йде мова, і не казали потім, що я його не читав.
Ну, это не так быстро. Да.
Да, нужно время, чтобы ознакомиться с этим.
Сейчас, две секундочки.
Яка в нас називається Громадська рада Хмельниччини. Прийнято. Прошу голосувати. І затверджено в нас. Так. За. Дякую, опустили. Утримався. Я вам щиро дякую за те, що ви мені доручили і обрали мене головою. Мені дуже це приємно, тому що це досить важка робота, і я постараюся виконати і всі ваші надії, сподівання щодо своїх повноважень голови. І сподіваюся також на те, що ми з вами разом сформуємо дієву громадську раду.
Деятельные, более серьезные, вам нужно уже показать какую-то работу.
Ні, це февраль. 20.
Проти облдержадміністрації створилися, працюєте і маєте бажання далі працювати. Насправді ви великі молодці. Я щиро рада тому, що і на рівні Кабінету міністрів, і на рівні активу третього сектору України ваша рада сприймається більше, ніж кишенькова, скажімо так, громадська рада-18. Ну, речі треба називати своїми іменами, тому насправді я вас цим дуже вітаю. І що я вам хочу побажати? Наша влада зараз, яка б вона не була, вона буде з вами спілкуватися, коли вона побачить, що ви можете з нею спілкуватися на рівних. Я думаю, що те, що вийшло у вас на Хмельниччині, це, до речі, у вас рекордно мала громадська рада, більше в Україні такої маленької просто немає в обласних центрах. Тому до вас більш прискіплива увага і за вами зараз слідкують. Насправді вся Україна за всіма вашими кроками. З них більш нелегітимна, то, звісно, це 18, громадська рада-18. Та рада принципово не розміщувала інформацію про свою діяльність. Тобто з нею ознайомитися було нереально. З початку грудня минулого року я намагалася дізнатися склад ініціативної групи, яка готує установчі збори. Ця інформація так взагалі не була виставлена на сайті. Це є порушення постанови, яка, відповідно до якої формується громадська рада. Тобто має бути визнана ініціативна група, відповідальна особа, якій люди подають документи. А так виходить, що всі представники громадських організацій подавали документи і навіть не знали, чи уповноваженій особі вони подають. І ніякого підтвердження, що вони подали документи, в них не було. А якщо і стояв штампик, якісь управління, то воно не є чинним.